Дев'ятий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі в Excel. Задачі з фізики, хімії, математики і так далі. Ну, у нас в основному сьогодні математичні такі задачі. Так, завдання сім на сторінці сто сорок шість. Відкриваємо підручник, сто сорок шосту сторінку. Завдання сім в самому низу. От сто сорок шість, от завдання сім. Складіть електронну таблицю, за якою визначте, які умови вкладу в банк вигідні, вигідніші клієнту клієнтці. дев'ять відсотків річних з нарахуванням відсотків щомісячно чи десять відсотків річних з нарахуванням відсотків кожного півріччя. А, начебто ця задача виглядає, ну, очевидно, що дев'ять відсотків щомісячно було б гарніше отримувати плюс дев'ять відсотків кожного місяця. Але мене тут в цій задачі трошки не влаштовує слово річних. Що там, що там. Тобто тут, в принципі, в залежності від договору з банком можна по-різному розв'язувати ці задачі. Ми зараз спробуємо два варіанти, в принципі, приблизно так прошу зробити і вас, як я зараз покажу, як це робиться. Тобто нам не дано ні як буде виглядати таблиця, нічого. Просто показати, що краще, дев'ять річних чи десять річних. Всі числа, там всі назви, імена вигадуємо самостійно. Так, що ми робимо? Ну, спочатку відкриваємо Excel. Да? Пуск, усі програми, Microsoft Office Excel. Відкрили. Так, хтось у нас, нехай у січні місяці, пишу січень, поклав тисячу гривень в банк. Місяців в урочку у нас трошки більше, ніж один. Да? Нам треба до грудня отак, мабуть, скопіювати. Тут у нас буде рядок дев'ять відсотків щомісячно. Тут у нас буде рядок десять відсотків раз на півроку. Так, це все діло я б зробив би перенесення на новий рядок і трошки б ширше ось таким чином. І це все діло ще й по центру. І ще й б додав би межі. Поки що ось так. Так, якщо дев'ять відсотків за місяць, от знову ж таки, за місяць чи річних, оце мене трошки збиває з толку річних, ото слово. Давайте будемо вважати, що раз кожного місяця вони капають, то за місяць накапає дев'ять відсотків. От була тисяча гривень, дев'ять відсотків від тисячі, це скільки буде? Усно, якщо рахувати просто.
Давайте так, десять відсотків від тисячі – це скільки? Одна десята частина від тисячі – це скільки? Так, а як же ж ви зібрались там далі колись З Н О здавати і так далі? Хлопці, дівчата, скільки буде десять відсотків від тисячі? Скільки буде десять відсотків від ста?
Десять.
десять. один відсоток – це одна сота, одна сота, сота частинка, да? десять відсотків від ста – це десять. десять відсотків від тисячі – це
Сто.
сто. дев'ять відсотків від тисячі – це <laughs> дев'яносто.
Дев'яносто.
Так, а що так довго? Ви просто не хочете розмовляти зі мною, чи ви дійсно забули? Так, дев'яносто. Тобто у лютому ця сума повинна збільшитись на дев'яносто гривень. Тут ми вже знаємо відповідь, буде тисяча дев'яносто. Да? Нам треба написати таку формулу, щоб порахувати, щоб вона порахувала і вийшло тут тисяча дев'яносто. Ну, яка буде формула? Дорівнює, мабуть, те, що було, да, в комірці це п'ять, плюс дев'ять відсотків від це п'ять. Тобто це п'ять помножити на дев'ять відсотків. Можемо ось так написати. От і вийшло у нас тисяча дев'яносто. Ось така формула. тисяча плюс дев'ять відсотків від тисячі. Формула є. Тепер, ми ж не дурні, да, писати цю формулу кожного разу спочатку, ми її скопіюємо. Ми пам'ятаємо, що при копіюванні у нас формули модифікуються, посилання на комірки модифікуються. Дивимося, чи потрібно нам, щоб це п'ять модифікувалось. Мабуть, потрібно, щоб вона потім стала де п'ять, е п'ять, еф п'ять і так далі. Тобто так і залишаємо відносними посиланнями, просто копіюємо за допомогою маркера автозаповнення. От я скопіював, отримую, що я бачу, що у грудні ми ложи, клали у січні тисячу гривень, у грудні там буде вже дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. Можна порахувати вигоду. Це як будемо рахувати? Дорівнює грудень мінус січень. Натискаємо Enter, тисяча п'ятсот вісімдесят гривень, сорок дві копійки. Чистими грошима ми заробили, нічого не роблячи. Да? Поклали тисячу гривень і забули про них. Тепер порахуємо, якщо буде десять відсотків раз на півроку. Та сама тисяча.
Раз на півроку це, мабуть, буде червень у нас. Да? Що буде? Так, така сама формула дорівнює це шість плюс десять відсотків від це шість. Знову ж таки, це шість помножити на десять відсотків. Натискаю Enter, це буде тисяча сто гривень. І у грудні, мабуть, така сама формула. Тобто цю комірку я копіюю, контрол це, сюди на грудень вставляю контрол ве, отримую чомусь нуль. Чому я отримую нуль? Бо бачу, у мене модифікувались комірки і модифікувались трошки не в гарну сторону. Мені треба замість ай шість, мабуть, використовувати аш шість. аш шість і тут те саме. аш шість. Натискаю Enter, тисяча двісті десять гривень ми отримаємо з цього всього діла. Вигоду також можна порахувати, просто скопіювавши формулу, це двісті десять гривень. Зрозуміло, що в такому випадку дев'ять відсотків отримувати щомісячно набагато краще, ніж десять відсотків раз на півроку. Але ж ото слово річні. Слово річні каже нам про що? Я скопіюю. Воно може казати, я не кажу, що так є, знову ж таки, там, е, ну, мені важко це зрозуміти трошки. Може бути яка у нас ситуація? Ситуація може бути така, що дев'ять відсотків нараховується, дев'ять і десять нараховується аж тільки в грудні. Тобто, наприклад, у нас за січень, в січні була тисяча, в грудні ми отримаємо, що це буде комірка, це буде комірка це п'ятнадцять, і тут замість ем п'ятнадцять також це п'ятнадцять. тисяча дев'яносто гривень, вигода дев'яносто гривень, а тут це шістнадцять і це шістнадцять, замість, замість аш шістнадцять. дев'яносто гривень за рік і сто гривень за рік. Да? Зрозуміло, що е, десять відсотків краще. А чому нам кажуть раз на півроку, раз на рік? Тому що може бути така штука, що дев'яносто поділене на кількість наступних місяців, наприклад, що це буде? Дорівнює ця комірка поділена на одинадцять. Тобто і плюс, мабуть, ще, і плюс попередня комірка, попереднє значення, яке було. тисяча вісім гривень. І далі отак от розбивається на всі. Так, погано вийшло. Погано вийшло, що у мене тут модифікується, що не модифікується. А ну-ка, зараз один раз копіюю. Це п'ятнадцять, пе п'ятнадцять. А вони чомусь не хочуть модифікуватись взагалі.
А ні, хочуть. D п'ятнадцять, Q п'ятнадцять. Тобто тут мені треба зробити ось це абсолютним посиланням. Це або клавіша F п'ять на клавіатурі, у мене щось вона не дуже хоче працювати, або значки долара, якщо ви пам'ятаєте. І тепер копіюємо, отримаємо в листопаді тисяча вісімдесят одна, і в грудні якраз буде, і в грудні повинно бути якраз те, що нам потрібно. Не дуже хоче працювати, бо з груднем ми десь зав'язані на ньому. Та, в принципі, там і так все добре. тисяча дев'яносто і вийде. Тобто, ось ця сума просто розбилась ці дев'яносто гривень, по місяцю вам буде приходити там по вісім гривень. Ну, таке собі задоволення, да? А тут можемо це все скопіювати. Тільки ж не так скопіювати, ага, пе п'ятнадцять, а тут ми використаємо не пе п'ятнадцять, а пе шістнадцять. А тут буде по дев'ять гривень приходити кожного місяця і отримаєте ось таку суму. Тобто ось це слово річних в умові задачі, це якийсь з двох варіантів. Або ось так буде все нараховуватись, або ось так буде все нараховуватись, і від цього залежить, який варіант е, вигідніший для людей. <clears throat> Чесно, не можу вам сказати, що воно значить, який варіант правильний розв'язку. Ну, я дуже сподіваюся, що ось цей перший, да, він нам дуже подобається, бо нічого не роблячи, ви на сто п'ятдесят відсотків, вважаєте, більше заробили, ніж поклали. Так, це задача перша. Задача друга. Що у вас є в Google класі? Виконати завдання шість на сторін-, на сторінці сто п'ятдесят дев'ять. Повертаємось до підручника, сторінка сто п'ятдесят дев'ять. Натискаємо Enter. Задача шість. Відкрийте табличний процесор Excel. Побудуйте графік функції y дорівнює одиничка поділена на х квадраті плюс один на відрізку мінус три, три з кроком нуль цілих дві десятих. Добре. Е, можна зробити в тій самій книзі на іншому аркуші. Що у нас є? У нас є x, у нас є y. У нас ікси будуть від мінус трьох, наступний буде крок нуль цілих дві десятих, наступний буде мінус дві цілих вісім десятих і так далі. Це все можна скопіювати автозаповненням до трьох, протягнути. Ось так. І тут нам треба порахувати всі можливі, які будуть y при таких значеннях х. Як ми будемо рахувати? За допомогою формули, мабуть, дорівнює, там щось було одиничка, поділена на, в дужках краще це запишу, на х квадраті плюс один. От, одиничка поділена на х квадраті плюс один. Х квадраті можна записати за допомогою функції пов, а можна просто взяти це шість, і у нас є позначка тільда. Це Shift шість англійською мовою на клавіатурі Shift шість. З'являється у вас така позначка в такому випадку. Це це шість у другому степені. Це я також про всяк випадок візьму в дужки.
І тут ми що робимо? І плюс один, да? І плюс один. Отримуємо ось такий y, якщо х мінус три, то y у нас нуль цілих одна десята. Копіюємо це все значення, отримаємо ось такий набір y. Тепер залишилось тільки для цього побудувати е, графік. Можна виділити, в принципі, тільки y. Нам кажуть, у нас умова задачі яка? Побудуйте графік функції. Тобто нас цікавлять тут тільки y. Можна взяти з заголовком ось так от y, вставлення, лінійчата, звичайний графік обираю. От наш y, от наш графік. Все. Єдине, що вам залишилось, це у нас є для графіків форматування, конструктор, макет, формат. Можете змінити цьому всьому ділу форматування. Наприклад, мені не подобається ось ця легенда. Можна там змінити якісь кольори, заливки цього всього діла на ті, які бажаєте. Можна змінити ці кольори. Як завгодно пограйтесь з цим всім ділом. Підписи даних, наприклад, додам. Е, згори. От такі підписи даних вийшли дуже страшні. Щоб вони не були страшні, я це все діло округлю трошки, приберу знаки після коми. От приблизно ось, ну, поганенько, звичайно. О, ну хоча б ось так. От такий приблизно графік вийшов. Ви з ним можете ще пограти з цими трьома вкладками, відформатувати його як вам завгодно. Ну, задача розв'язується ось так, дуже просто. Ще раз, <clears throat> дивіться, що першу задачу я от побудував таку табличку, це я її так бачу. Ви можете бачити як завгодно інакше. У вас немає, вам не сказано ніякі числа використовувати, я от взяв тисячу, да? Вам не сказано, що там місяців було дванадцять, вам нічого не сказано. Просто там показати, що краще. От я вирішив показати ось таким чином. Ви можете вигадати якийсь інший спосіб, як це показати як краще. З цим графіком також ікси, ігреки я рахував ось так в табличці. Ви можете якимось іншим чином цю табличку оформити. Але ну, графік у вас в будь-якому разі вийде ось такий, від, від цього графіку ви нікуди не дінетеся. Але відформатувати ви його можете як завгодно. Тобто творчість, будь ласка, проявляйте. Якщо є якісь ідеї, не обов'язково копіювати те, що демонструю вам я. Так, чи є у вас якісь питання?
Питань немає, все зрозуміло.
Так, думаю, що сподіваюся, що все зрозуміло. Дивіться, знову ж таки, якщо немає комп'ютера, Кирило, письмова відповідь на питання десять, сторінка сто сорок п'ять, питання п'ять на сторінці сто п'ятдесят вісім. В цей раз там питання такі з зірочкою, можливо, доведеться в інтернеті якусь інформацію знайти. Хочу побачити ваші думки, тільки, ну так, короткувати, да? Не треба писати півзошита.
Все, якщо питань нема, тоді дякую за увагу. Відеозапис у вас там скоро з'явиться. До побачення, гарного вам дня. Виконайте, будь ласка, це прямо зараз, у вас ще є куча часу.
До побачення.
До побачення.
До побачення.